Значить, побачивши себе на просторах Ютуба в пана Дмитрія, ну, звісно, да, дякую, що ви якби мене показали, що сказали, що я леді, леді, яка несе емоційну і неправдиву інформацію. Зокрема, це стосується відео, де я говорила про річку Тису, що її охороняють більше, ніж Сумську область. І ви сказали, що мої думки якби тупі, і, ну, люди, які це все дивляться і поширюють, навіть не можуть задуматися в зміст, який я сказала. Значить, чому тоді люди з Сумської області, з Сумщини просять про допомогу, кажуть, що всі про них забули, кажуть, що їх кинули, кажуть, що всі мовчать. Ну, чому тоді так? Це була моя думка, яку я вправі поки висловлювати в своїй країні по Конституції. Правда, я можу любу свою думку висловлювати усно, письмово і взагалі на любій платформі. І цього права якби ще поки ніхто в нас людей не забрав.